У Харкові продовжується тиск на активістів місцевого Євромайдану. Депутат Харківської міської ради бютівець В'ячеслав Гусь втратив можливість пересуватися на власному авто.
Вот единственная камера Приватбанка.
Його «Лексус» та сусідня іномарка згоріли вночі вщент.
Соседний
Чоловік розповідає, о 2-й годині ночі почув різкий удар, у вікно побачив полум'я.
Одевался на ходу, схватил куртку, выбежал на улицу. Воспламенился второй автомобиль, мы уже думали о втором автомобиле с жильцами. И все, пожарные начали заливать, автомобили погасли.
Жодних підозрілих біля свого будинку В'ячеслав та його оточення не побачили, але помітили дві пластикові ємності, в яких були залишки пального.
2 часа ночи.
А ще палії відірвали та забрали з собою передній номер його автівки. Можливо, як доказ скоєного злочину, припускає депутат. Бютівець каже, що політикою займається з 2002 року. Це його третій строк в якості депутата і ніколи ні з ким жодних конфліктів. Єдине, з чим пов'язує Гусь полум'яний інцидент, це його чітка позиція на події, що відбуваються в Києві.
После того, как Беркут брутально, используя силу, несоизмеримо избили студентов, я делал заявление от фракции. Может быть, это кого-то разозлило. Ну, у меня других как бы. Либо просто уже дошло до того, что по принадлежности, по партийной, из оппозиции.
Місцеві правоохоронці обмежились повідомленням на офіційному сайті відомства про те, що за вказаним фактом відкрито кримінальне провадження. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 10 років.
Не было, да, но номера не было. Ну, видите?
Але постраждалий депутат не вірить в об'єктивне розслідування, хоча всі пояснення слідчим та прокуратурі він вже дав. Нагадаємо, у Харкові за останні 2 місяці спалили 8 автомобілей прихильників Євромайдану.
Леска или из-под масла, там 6 написано или что, даже.